Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – буква Ю. Позначення буквою Ю звука У та м'якості попереднього приголосного, читання складів, слів, опрацювання вірша Андрія М'ястківського «Весна». Тренажер для розчитування буква Я. Прочитайте слова та речення. Відкрийте у підручнику сторінки сорок, сорок один. Ключ. Діти, послухайте зараз уважно. Я протягну голосний звук у цьому слові, а ви мені його назвіть. Ключ. Який звук ви почули? Правильно, У. Але у слові його немає, проте є буква Ю. Буква Ю позначає звук У, коли вона стоїть після приголосного, який вона пом'якшує. В даному випадку ключ. Л стоїть перед Ю і він м'який. Давайте опрацюємо звуковий аналіз слова. Ключ. Перший твердий приголосний К. Далі м'який приголосний Л. Потім голосний У. Останній твердий приголосний Ч. Слово ключ має різні значення. Джерельний ключ, скрипковий ключ, ключ від дверей, гайковий ключ, журавлиний ключ. Повторю іще раз. Буква Ю позначає звук У, коли вона стоїть після приголосного, який пом'якшує. Погляньте на малюнок. Велика буква Ю, маленька буква Ю. А тепер давайте пофантазуємо і поглянемо, що схоже на букву Ю. Ось така каблучка з квіткою, дверна ручка або ж дівчинка, яка тримає спортивний обруч. Як зробити букву Ю? Здогадався Іванку? Букви І та О приб'ю на коротку планку.
А з чого ти зробиш свою букву Ю? Із гудзиків, із олівців та смайлика, із мотузки. Проявіть креативність, можливо, вам прийде в голову ще якась цікава ідея. Давайте прочитаємо склади біля тюльпана, відповідно вимовляючи звуки. Лу, лю, ну, ню, ру, рю, су, сю, ду, дю, ту, тю. Лу, лю, ну, ню, ру, рю, су, сю, ду, дю, ту, тю. Чистомовка. Повторюйте за мною. Тю-тю-тю, зварили кутю. Лю-лю-лю, квіти полю. Ню-ню-ню, подарую квітку синю. Давайте прочитаємо разом слова зі складом лю. Людина, люстра, люстерко. Зі складом тю. Тюбик, тюлень, тюльпан. Зі складом ню. Нюх, нюхати, понюхати. Дю, дюшес, рю, рюкзак, сю, сюрприз. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Розгляньте малюнок. Спробуйте передбачити, про що буде розповідатися у вірші. Зупиніть відео. Послухайте вірш. Андрій М'ястківський. Мама каже, йде весна. Подивлюся, де ж вона? Попід хмарами в імлі пролітають журавлі, мчать струмочки вздовж доріг, на городах тане сніг. Он синичка голосна. Тільки де ж це та весна? Розпускаються бруньки, тихо стукають в шибки. Далечінь така ясна. Тільки де ж це та весна? Мама каже, і струмки, і калюжки, і бруньки, і синичка голосна. Все це, донечко, весна. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Додатково зупиняйте відео. Просте. Про кого йдеться у вірші? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, у вірші описано настання весни. Інтерпретаційне. Чому розпускаються бруньки? Творче. Якою була синичка? Оцінювальне. Чи радієте ви настанню весни? Практичне. Як потрібно милуватися красою природи навесні? Які ознаки весни не розпізнала донечка? Назвіть їх. Давайте разом. Попід хмарами в імлі пролітають журавлі. Весною птахи повертаються з теплих країв. Мчать струмочки вздовж доріг. З'являються додаткові струмочки, тому що тане сніг. На городах тане сніг. Он синичка голосна. Птахи весною починають співати. Розпускаються бруньки, дерева прокидаються після зими. Далечінь така ясна. Небо не так сильно вкрите хмарами, як взимку. Давайте почнемо разом читати вірш. Мама каже, йде весна. Подивлюся, де ж вона? Попід хмарами в імлі пролітають журавлі. А далі дочитайте вірш самостійно. Поставте відео на паузу. Вправа яблунька. Повісьте на дерево те яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Нічого не зрозумів. Було важко, все вийшло. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.